Вітаю всіх. Мене цікавить трішки Харківщина. Звісно, мене це перше, що буде цікавити. Відразу скажу. Я не буду розбирати прямо по населених пунктах. Будь ласочка, не зациклюємось, бо це не дуже добре. Це потрібно мати колосальний час і сили. Дивіться, що за вікном, і реагуйте відповідно. Все. Тому що тут ситуація така, досить важка. І тут треба реагувати на те, що відбувається у моменті. Я розумію, мені не хочеться, щоб взагалі якась була окупація на Харківщині, щоб звалили по адмінкордонам області і забули. Але і реальність інша, неприємна, і треба з цим змиритись і жити. На даний момент часу ми на це не впливаємо. На жаль. Мене цікавить ситуація взагалі на Харківщині. Фронтів у нас декілька. Тому мене цікавить, я довго думала, як це спитати. Я ж хочу, час я не буду ставити, часові рамки я не беру. Ось, мене цікавить, в результаті оцих перемовин, домовленостей буде деокупована Харківська область. В результаті цих домовленостей, перемовин, намагань закінчення війни буде деокупована Харківська область. Це відповідь так. Так, відразу скажу. Випала карта сама. Це відповідь так. Король кубків на дні колоди. В цьому Зеленський зацікавлений. Це нам на руку. Це добре. Дивимось. Розчарування. Багато розмов. Так. Розмов буде багато. Звісно. Так. Обнулення ситуації. Так, буде. Буде обнулення ситуації, і яка якби наші щось не звільняли ще військово. Там. За рахунок до... Хоча, ні, більше за рахунок домовленостей. Відразу. Шістка кубків дежавю повернення додому за рахунок домовленостей. Більше домовленості. Щось військово домовленості. Основна маса домовленості. Тепер дивлюсь, відразу скажу, без часових рамок, спеціально, але тенденція, це лише тенденція, яка частина, який напрямок чекає деокупація. Давайте дивимось. Який з напрямків чекає деокупація? Реально. Так, починаємо. Перше, це напрямок Глибоке Лук'янці. Так. Вовчанський напрямок. Ні. Бо не повністю. Це відповідь ні. Куп'янський напрямок.
Так, але розбиратиму буде і який там Ізюмський, Лиманський. Також так випадає мені. Ось Вовчанський напрямок, мені карта смерті, зміни, трансформації. З однієї, з однієї точки зору це ні. Зараз розбираємо цей напрямок. Тупік. Я б сказала, вихід до кордону. Важко. Так. Угу. Ох. Угу. Так. Е, Глибоке Лук'янці, я би сказала, на кордон вийдуть. Тут тьорка серйозна буде. Всі три сторони за отут будуть. Всі три випали. Тепер Вовчанський напрямок, що у нас тут? Відповідь ні, але двійка кубків, домовлятись будуть. Справедливість. Буде також результат, можливо, не до кінця. Куп'янський напрямок, імператор виходить. Взагалі це відповідь так. Маніпуляції. Можливо, не вся. Я подивлюсь, чи вся вона буде. От на Куп'янському напрямку, можливо, не до кінця вийдуть. І Ізюмська, Лиманський. Дивимось. Розчарування. Ось тут також може бути не до кінця. Помірність. По карті помірності щось не повністю. Давайте тепер зроблю це знову ж таки вирогідність. Зроблю так. Харківська область буде деокупована в межах адмінкордонів. Задаю таке питання. Харківська область буде деокупована, повернення території в межах адмінкордонів. Е, ось. Це не визначено, мені йде більше ні. Я чомусь що ні. Адмінкордонів, на жаль, не буде. Через, так, через сусідство, я б сказала це слово, але не можу. Луганщина. Через це. Термін пенсійного фонду я не можу озвучити, на жаль. Ні, не буде. Зрозумійте, ні. Щось залишиться в окупації. Можливо, знову якісь там два-три відсотки. Поки що тенденція така.